Ніщо не замінить любові твоєї. Скажи, і що можеш ти неможливо для мене. Ти цар, лиш тебе я благаю, Ісусе, живи в мені. Живи в мені, Ісус! Вічне життя чекає попереду, якщо в тобі буду я, із смерті в життя перейду. Вічне життя чекає попереду, якщо в тобі буду я, із смерті в життя перейду. Підніми свої руки до нього і прославляй Ісуса! Аплодуємо! Радій разом з нами! Прийми силу просто зараз! Силу радіти, силу протистояти!
Святе причастя. Цей хліб – це прообраз тіла Ісуса Христа, який віддав своє життя за нас на хрест, забрав всі гріхи, всі хвороби, прокляття, немочі і дав нам в обмін життя в благословінні Божому і життя вічне. Сьогодні тілом Божим є на землі Церква Христова, де Він голова, а ми тіло, живі цеглинки тіла Ісуса Христа, духовного храму. Ця кров Ісуса Христа, кров Нового Завіту, Його кров, яка очистила нас від всякого гріха, омила, очистила, сьогодні омиває, очищає і робить нас причетними до тіла Ісуса Христа. Ця кров дає нам життя, дає нам обновлення і причетність до живого храму, як дітей Божих. Святе причастя. Ми дякуємо, Господь, за це святе причастя і благословляємо Його, і дякуємо Тобі, поклоняємось Тобі і всю честь, хвалу і славу віддаємо тільки Тобі, дорогоцінний Батько Небесний, Син Ісус Христос і Дух Святий, на віки вічні. Амінь.
Вічне життя чекає попереду, якщо в тобі буду я, із смерті в життя перейду.